Hatsan модель 125. Одна із найпотужніших і найпопулярніших в бренді Hatsan турецького виробництва. І замовлення прийшло сьогодні, але клієнт отримує не Hatsan, клієнт отримує Optima. Адже це той самий Hatsan, але український бренд турецького виробництва від виробника Hatsan. Ось ця чудова гвинтівка, ось Optima модель 125 Vortex. Вона має довжину 120 см, стовбур 50 із збройованої сталі, нарізний ось таким кожухом, який буде трохи зменшувати гучність пострілу. Тут є мушка і цілик з оптоволоконними елементами. Цілик регулюється вправо-ліво, вверх-вниз. Ложе пластикове, як і в принципі вся гвинтівка. Тут є такий гумова така накладочка для зменшення віддачі. Також гвинтівка обладнана механізмом SAS для поглинання віддачі. Спусковий механізм також має плавне регулювання, механічний запобіжник, планочка для приціла, перелом ствола, газова пружина слугуватиме довго та надійно. Потужність 30 джоулів, початкова швидкість 380 метрів на секунду. Для того, щоб знайти таку гвинтівку, ви шукаєте Hatsan, додаєте в фільтри Optima і побачите ось такий варіант. До речі, у Optima набагато більший модельний ряд, ніж у Hatsan, представлений зараз в Україні. Тож, давайте глянемо, що в коробці було, крім гвинтівки. Тут іде інструкція українською, що дуже приємно. Ось такі три потиличники, не знаю, навіщо їх так багато. І ось такий ключик. В принципі, все. Чекаємо ваших замовлень.